Всім привіт! Вітаю вас на каналі компанії GLOBALAGRO. І в нас сьогодні на огляді ось такий напівпричіп 1НТС-2. Це найменший причеп в асортименті нашої компанії. Розрахований він на вантажопідйомність 2 тонни, працює з тракторами від 24 кінських сили і має власну вагу 610 кг. Що стосується вантажного кузова, як ви бачите, саме цей причіп виконаний в базовій комплектації з одним рядом бортів, то об'єм такого кузова складає 2,3 метра кубічних. По довжині кузов 2,80, ширина 1,75 м і встановлений борт висотою 47 см. Як ви бачите, бортові замки знаходяться в верхній частині, це звичайне розташування. В нижній частині присутні завісики, як завжди, обладнуємо завіси масльонками для змащення. Ну, борти відкриваються всі три зверху донизу. Причеп є самоскидний, розвантажується за допомогою гідравлічного циліндра. Ну і особливостю даного типу причепів є гальмівна система, оскільки він розрахований до роботи з міні-тракторами, в яких не завжди присутній компресор для гальмівної системи, то ми використовуємо інерційну гальмівну систему. Ну і що, ви скажете, що ви вже бачили такі і нічого не змінилося? Та ні, давайте подивимося. А ну гляньте, які в нас з'явилися новенькі фонарики. Зробимо розпаковку. Ось такими фонариками будуть тепер обладнуватися наші причепи. Ну і напишіть, будь ласка, в коментарі вашу думку на рахунок наших змін. І взагалі хотілося б почути ваші думки стосовно нашого виробництва, що б ви хотіли як власник такого причепа, щоб було присутнє чи добавлено саме в конструкцію. Чекаємо ваші думки в коментарях. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки. Ну і всім до зв'язку.